Стій, не перемикай. Зараз тобі Іванівна розкаже, звідки на тебе готувався напад. Напад твоїх тараканів. Зараз, зараз, перший таракан. Хопа! Пім! Ти получаєш повідомлення у свій дірект, так? Де написано ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля, про роботу щось там, $1000, таке ге-ге, ага-ага. Бац! Нажала на кнопочку, надавила. Ага, то твій перший тараканчик прокинувся і надавив на тую кнопочку. Видалити. Видалила. Добре тобі стало. Добре. Але ж грошики потрібні. Де ж їх заробити? Пім. Наступне повідомлення від Всесвіту. Так би мовити, контрольне повідомлення. І ти така, опа, ну ладно, грошики то потрібні, відкрию. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ну спитаю. Це сітьовий? Мережевий на українській. Відповідають так. Пім. Твій другий тараканчик надавив на кнопочку видалити. Ну тут вже Всесвіт дума, ну стільки я можу посилати їй ці можливості. Скільки? Ну так, давай ще такий останній случай. Пінь, сообщення. Значить, повідомлення вже від іншої сторони Всесвіту. Таке коротеньке, коротеньке, але ти так зневажливо на нього з насторогою відповідаєш. Ну ладно, ну давайте посмотрим, так би мовити. А, на що ж дивитися, треба ж розібратися, каже Всесвіт. Але ж твій третій тараканчик, ну чи, може, десятий, бо таких повідомлень дівчатка получають пачками від Всесвіту, але ж не чують нічого. Ага, і значить третій тараканчик думає, та на що воно мені, буду я зв'язуватися, це ж треба продавати. А може, це піраміда? Добре. Я ж заради цього випадку залізла у Вікіпедію, почитала, що ж таке воно сітьовий, по-вашому. Та йолки зелені, навіть окуляри не хочуть триматися. На українській мові мережевий або на розумній мові багаторівневий маркетинг. Не злякалися цього слова маркетинг? Ну, що таке маркетинг? Це Угу. Просування товару на ринку. Так отож, мережевий маркетинг – це система організації бізнесу та компенсацій, що використовується компаніями прямого продажу. Компаніями прямого продажу – це особливий вид компаній, за якої дистриб'ютор чи незалежний продавець може отримувати дохід не лише від обсягу продажів. Тут акцентую, не лише від обсягів продажів, а й від обсягу продажу, здійсненого через мережу інших незалежних продавців, які були ним залучені та навчені для бізнесу. Так отож, тра-та-та, 3 рубля є історія цього мережевого. Ця історія ой-ой-ой майже сторічна. Історія розвитку концепції багаторівневого маркетингу бере свій початок з каліфорнійської вітамінної корпорації, яка запропонувала просунути просту ідею. Просту, просту, люди, просту, за якою кожен, хто переконувався на своєму, для тих, хто переконувався на своєму досвіді у результативності харчових добавок, нагадаю, що то була корпорація з вітамінних добавок. Так от, людина переконалася на своєму досвіді, що добавка результативна, і передала цей досвід своїм друзям. Таким чином просунулась дана продукція на ринок. Розумієте, так кожна людина. Тому мережевий – це досить проста система просування товарів на ринку. Про те, що це піраміда, це зовсім, зовсім інша реч. Якщо ви зустрічаєте повідомлення такого типу у себе у Діректі і цікавитесь, що ж там далі, і вам треба за щось заплатити, просто заплатити за повітря, то це точно схоже на піраміду. Якщо ваші гроші підтверджені товаром, продуктом або послугою, то це вже мережевий бізнес, мережевий маркетинг. Люди добрі, дівчинка моя люба, подружка моя, Люба моя, треба роздивитися цю пропозицію від Всесвіту дуже, дуже, дуже і навіть дуже серйозно, бо це можливість виправити свій матеріальний стан. А за матеріальним підтягнеться і все інше, бо матеріальне – це майже головне, без нього ніяк, особливо у наш час. Тому ж, Іванівно, йди до роботи, а ти подумай. І якщо виникнуть питання, то переходь по ссылці у шапці профілю, трохи ще там подумай, порозганяй своїх тараканів і пиши, пиши мені у Дірект, і будемо розмовляти, як заробляти. Цілую, моя гарненька.